Боротися ще 2-3 роки. Спочатку з'явилась інформація про те, що Зеленський сказав Туску, Україна готова воювати ще 2-3 роки, але, як завжди, складнощі перекладу. Ми до цього звикли, на українських ресурсах часто намагаються драматизувати деякі слова і подають їх трішки не так. Нещодавно була схожа історія з Дональдом Трампом і передачею його слів, що нібито Зеленський має виконати там ультиматум, а потім виявилося, що не ультиматум, а умови, але то інше. Так ось, після того, як вчора всі розтиражували цю тезу, адже люди хочуть миру, це очевидно, люди хочуть зупинки цієї страшної війни, люди бачать, що насправді відбувається і яка катастрофа може бути на Сході. Люди бачать фактично суперечку між верховним головнокомандувачем і тими, хто коментують події, а це трішки нижчий ешелон. Ми не беремо приватний сектор, ну мається на увазі цивільний громадський сектор, там, де експерти, щось вони знають, щось не знають, але вони не дотичні до державної таємниці. Проте Зеленський вчора змушений був зробити, ну, таке фактично зауваження про Куп'янськ і Покровськ, зазначивши, що немає там такої ситуації, про яку розповідають. Разом з тим, 2 дні тому Сирський зробив зауваження воєначальникам, сказавши, що він вимагає, щоб говорили лише правду про те, що є на фронті. І за 2 дні теза Зеленського про те, що наговорили, але щось не те. І нібито це ворожа пропаганда, спрямована на вплив на президента США. Щоправда, в самій Україні знімають серіал, в якому президента США називають хворим. Хто не бачив, це відео у мене є в телеграм-каналі, знайдете в телеграмі Сергій Ягодзінський по пошуку. Це дуже дивна історія в країні, яка залежить від Сполучених Штатів Америки, в країні, яка бере зброю в Сполучених Штатів Америки, просить цю зброю, просить, щоб хоча б американці продавали європейцям, а ті нам. В цій країні знімається серіал, якось, знаєте, надто, надто багато <clears throat> серіал вирішує долю українців. Так ось знімають серіал, в якому Трампа називають хворим. Немає ж більш над ким поржать в Україні, крім як над президентом країни, від якої ми залежимо. Так ось, сьогодні я відкриваю канали і бачу на каналі одного народного депутата Питання до Зеленського. Питання до Зеленського у відповідь на те, що Україна готова боротися ще 2-3 роки. І народний депутат, звати його Олексій, запитує, хто готовий, хто? Зеленський може і готовий, підсумовує Олексій, а далі говорить про військових, про ротацію, про 4 роки, про те, що люди на передовій не бачать своїх сімей і так далі. Все це чиста правда в багатьох моментах. Щоправда, мені важко сказати, наскільки багато людей, які вижили оці 3 роки і вже фактично 8 місяців, якщо це передова, без відпусток і так далі. Я не думаю, що військових дійсно так багато, що зовсім нікого не відпускають, але є проблема в іншому, вони гинуть, і вижити оці майже 4 роки на передовій навряд чи що хтось зміг. Живий, неушкоджений, цілий і так далі. Проблема з ротацією безумовно є. Проблема з тим, що військові там, безумовно є, і я постійно протягом останніх років говорю про це сміливо, не прикриваючись нічим. А тут читаю це в народного депутата. І мушу зробити також кілька питань. Ну, перше, а чому тільки про військових пишемо? Давайте напишемо ще про сімей військових, про сімей людей, про дітей, про дитячі садочки, про тих, хто виїхав, про тих, хто не може рухатись за межами, навіть часто в межах своїх населених пунктів. Про тих, хто не може працювати, бо мобілізація, а вони сидять у себе по хатах, не розвивається економіка. Давайте будемо говорити про Схід, який нині, як пишуть деякі канали, Росія хоче перетворити, ну це, власне, Зеленський говорить, Росія хоче перетворити на абсолютно нежиттєдіяльну, нежиттєздатну територію. Давайте про це також будемо говорити. Бо ми, я розумію народного депутата Олексія, військовими легко знову прикритися. Тут не до Олексія якийсь наїзд. Ми розуміємо, що Олексій про це говорить, це дуже важливо. Але я хотів би, щоб народні депутати дописували і інше, і не боялися сказати, що страждає український народ, що страждає українська економіка, що страждають українські люди, вони виїжджають, вони не можуть займатися справами, не можуть нормально вчитися, вони нормально не можуть подорожувати, вони не можуть народжувати дітей. Все це також великі проблеми, які потрібно теж озвучувати. Я розумію, що коли ти говориш за військових, це як залізна стіна, і до тебе не буде претензій, бо дійсно немає ротацій, бо дійсно страшна ситуація з військовими, страшна ситуація з мобілізацію, про яку говорять постійно. Дійшло до того, що деякі нардепи говорять, що всі ролики – то штучний інтелект, над чим всі посміялись. І тут знову виникає питання ще одне. А народні депутати, які зараз починають говорити про те, що війна довга, це проблема. Що ви говорили в 2022 році? Зараз не до Олексія питання, не хочу піднімати, що там говорив Олексій, але у Верховній Раді, біля Верховної Ради, чиновники різні, яких вже й немає у владі, немає в Україні, вони хапнули, їх вже немає тут. Що вони говорили в 2022 році? Згадайте, будь-яке слово стосовно миру, зупинки бойових дій, перемир'я, переговорів, будь-які слова, в яких намагались хоч хтось, а я намагався, тому знаю, сказати про фейковість 2-3 тижнів концепції, про фейковість розпаду Російської Федерації в найближчому майбутньому, про фейковість там заколотів. Ну от скажіть мені, будь ласка, що ви говорили тоді? Тоді ж ви інший наратив говорили, тоді ж ви інше людям пояснювали. А тепер виходить ось так. Виходить, що війна доходить до крайньої точки небезпеки, і ви ж сьогодні починаєте перемикатись на інший наратив. Я вибачаюсь, але чи варто так сьогодні грати з українським народом? Ну будьте на боці от тієї лінії, до якої ви фактично також причетні. Олексій, ну ви ж були там в Європі, пам'ятаєте? І оці рукавички чи що то таке були, ви показували. І багато чого ви показували. Ви ж тоді закликали, ви ж тоді європейців закликали до одного, а тепер минуло майже 4 роки, ви тепер маєте питання до кого? До Зеленського? Так ви можете з таким самим успіхом мати питання до всієї Верховної Ради. Ви можете закликати деяку частину народних депутатів скласти повноваження. Ви можете закликати до, я не знаю, переобрання Верховної Ради, до ще якихось моментів. До чого тут зараз зміна позиції? Чому змінюється позиція? Невже народні депутати не голосували за військовий стан, продовження мобілізації, посилення мобілізаційного законодавства в 2024 році, в травні? Невже це не так було? Невже народні депутати не ходили по ефірах і не розповідали, що з Путіним не можна домовлятися? Та на мене особисто нападали, записували купу роликів, там молодняк якийсь, я не знаю, де вони там зараз, за кордоном чи служать, Бог їх знає. Може, вже виїхали, а може, швиденько влаштувалися десь в коледжі викладачами, щоб відстрочку мати. Я пам'ятаю тоді, скільки було розмов, що з Росією не домовляються, все всім очевидно. А тепер вже виявляється, що і Зеленський говорить про домовленості, і депутати говорять про домовленості.
Всі говорять. Тоді, коли ситуація дійшла до моменту крайньої небезпеки. І коли ворога просто так затащити за стіл переговорів важко. І тепер в цих складних умовах, коли країна дійсно повинна встояти тими ресурсами, які ми маємо, виходять нардепи і починають розповідати, що в них є питання до Зеленського. А чому у вас раніше не було цих питань? Чому, коли в людей були питання до вас, до Зеленського, до всіх, чому ви тоді прикривали це все? Ви тоді намагались від цього дистанціюватися і робили отак пальчиком, називали людей. Я зараз не про Олексія, але в Верховній Раді було багато і є багато депутатів, які людей ухилянтами називали, руками Кремля, п'ятими колонами. Було таке? Подивіться, як зараз зникла оця концепція. Рука Кремля, п'ята колона. Пам'ятаєте? І ПСО, і ПСО. Де і ПСО ділося? Було і зникло. А тепер ви ставите питання одне до одного. Дуже прекрасно. Але, як на мене, то оці всі історії з внутрішніми драками покликані тільки одне. Зараз дехто бачить, що попереду певна зміна влади, і вона буде. Дехто помічає, що бути біля Зеленського, біля «Слуги народу» і так далі, це вже epic fail, це вже небезпечно, це вже замарать себе. І люди починають дистанціюватися, намагаючись сподобатись українському народу. Тримайтеся, любі мої, війна закінчиться. Коли, Юлія Володимирівна, коли? Що ви там знали? Чому ви це говорили? А що вартують тоді ваші слова? Тримайтеся, любі мої. От сьогодні вже 27 число, от 8:30. На 26 багато, навіть представники шоу-бізнесу вже розповідали, 26-го буде мир і все, і війна закінчиться. Так, тільки в ніч з 26 на 27 побита дамба в Російській Федерації, дрони атакували Москву, і війна буде тривати, бо ворог завдасть удару у відповідь. Ми це чудово розуміємо. Що, любі мої, чи не намагаєтесь ви зараз імітувати боротьбу з Зеленським з метою тільки залишитись у владі, коли Зеленського, можливо, не переоберуть? А коли його переоберуть, ви знову знайдете можливості сказати: ну да, у нас є багато питань, але ж все ж таки треба визнати, що Зеленський зіграв свою роль. Ви так будете говорити? Впевнений, що ви будете говорити саме так. Майте совість, хоча би трішки. Перестаньте дратувати український народ, перестаньте маніпулювати українським народом, перестаньте показувати українському народові, як ви боретесь за нього. Хоча персонально Олексію я вдячний, бо Олексій єдина людина, яка показувала нам, що робилось у Верховній Раді, поки трансляції були закриті. Тому тут питання не стільки до Олексія, скільки до загального фону в державі. Я бачу, як сьогодні, як тільки влада Зеленського нібито ось-ось Закінчиться, всі дистанціюються. Як тільки стає зрозуміло, що нічого не закінчується, Зеленський при владі і ще можливий на наступний термін, всі навпаки назад біжать. Виберіть позицію. Ви депутати, ви вже маєте все для життя, і Україна має вас запам'ятати так, як запам'ятала Стуса, як запам'ятала Чорновола і так далі. Як людей, які здатні гнути свою лінію. Бо так виявляється, що Стус, от недавно ж фільм «Стус і Чорновол» могли піти проти радянської системи, могли піти проти системи в цілому, яка щось не так робила для народу. А ви боїтесь всі. І при цьому розповідаєте героїчні історії про Стуса і про Чорновола. А ви не такі. Ви не такі, тому що ви пристосуванці. Якби отам, зараз це не про Олексія, а якби отам ви були в Радянському Союзі, то більшість народних депутатів, я так помічаю, чиновників, були б вірними ленінцями, комсомольцями і читали б на пам'ять твори Леніна, Маркса, Енгельса, пленумів ЦК і вижигали б кальоним железом всю українську інтелігенцію. Тому що треба служити. Служити системі, а не народу. Тому нічого не змінилося. Не прикривайтесь, будь ласка, ніким і нічим, якщо ви просто боретесь, на мою точку зору, за владу. Бережіть себе, любі мої, бо війна триває.